Платонізм – світ ідеальних форм. Платон – один із найвідоміших філософів давньої Греції, а попередніх пам'ятаєте, та? Який був учнем Сократа і вчителем Арістотеля. Його філософія значною мірою складає західну думку і займається питанням метафізики, етики, пізнання та держави. Основні ідеї Платона були зібрані в його численних діалогах. Їх там дуже багато, але найбільш відомі такі як Федон, Республіка та Парменід. Платон вірив, що реальний світ, в якому ми живемо і сприймаємо органами чуття, є лише тінню або відображенням більш досконалого світу ідеальних форм. Платон стверджував, що існує світ ідеальних, абстрактних форм або ідей, які є непорушними і досконалими. Це не матеріальні об'єкти, а ідеї, такі як, наприклад, ідея краси, справедливості. Платон вірив, що пізнання не є процесом пошуку нової інформації, а більше відновленням того, що душа знала до того, бо душа була в світі ідеальних форм до того, як опинилася в тілі. Через процес рефлексії і навчання ми відновлюємо знання про ці ідеї. Як вам таке? Платон описав ідеальну державу, в якій основним принципом є справедливість. Всі люди мають виконувати ту роль, яка в них найліпше виходить. Тобто філософи-царі мають правити, воїни мають захищати, а селяни та ремісники повинні забезпечувати економіку. Справедливість, за переконаннями Платона, полягає у тому, що кожен має виконувати свою роль і не втручатися в інші. Платон вірив, що найвищою метою існування на цій планеті є самовдосконалення і пізнання істини. Для цього потрібно вивчати філософію, адже вона дозволяє бачити справжні ідеї за видимими формами речей. За Платоном філософ повинен прагнути до розуміння вищих ідей, звертаючи увагу на абстрактні, а не матеріальні аспекти реальності. Важливим є принцип справедливості і гармонії в суспільстві, де кожен виконує свою роль на користь загального блага. Через філософські роздуми і саморозуміння людина може підняти свою душу так ап, до пізнання вищих істин і досконалих форм. У мене зараз руки затерпнуть. Платонізм залишив величезний вплив на філософію, політику, науку і релігію. Його ідеї про справедливість, мораль і пізнання продовжують бути актуальними в сучасних дискусіях про суспільство і людське існування. Платонізм – це шлях до пошуку вищих істин, які допомагають людині зрозуміти її місце у світі.